Живи, Україно, живи для краси, для сили, для правди, для волі. Шуми, Україно, як рідні ліси, як вітер в широкому полі. День Соборності України – символічне і важливе свято для кожного патріота. І сьогодні ми поговоримо про День Соборності. Соборність – це об'єднання всього українського народу. Подивіться на діток. У що вони одягнені? Так, у вишиванки. Красивий, щедрий рідний край і мова наша солов'їна. Люби, шануй, оберігай усе, що зветься Україна. Подивіться і відгадайте, що це? Синє небо, жовте жито, цю святиню знають діти. Так, це прапор. Прапор – державний символ. Що означають кольори на прапорі? Так, це кольори достатку українського народу. Це колір мирного неба, колір води, без якої не дозрів би хліб. Коли звучить він, всі встають, до серця руку прикладають, і вголос подумки співають, і Україну прославляють. Це гімн України. Символ нашої держави – це тризуб, жовто-яскравий. Його ще називають герб. А також є народні символи України. Без верби і калини нема України. Держи хату, як у віночку, а рушники на кілочку. Як мати рідненька, то й сорочка біленька. Де лелека водиться, там щастя родиться. З Днем Соборності України!